Про надання дозволу на придбання комунальним підприємством «Ритуальна служба» Фонтанської сільської ради Одеського району Одеської області за рахунок коштів підприємства необхідного для виконання бойових завдань майна та передачу його для ЗСУ. Цим проектом рішення передбачається надати дозвіл на придбання комунальним підприємством «Ритуальна служба» Фонтанської сільської ради Одеського району Одеської області майна, зазначеного у додатку 1 до рішення, орієнтовною вартістю 226 800 за рахунок коштів, отриманих від господарської діяльності підприємства для передачі Збройних сил України через військову частину А7358. Другий пункт проекту рішення. Комунальне підприємство «Ритуальна служба» здійснити закупівлю та передачу майна для Збройних сил України через військову частину А7358, а я вірно прочитала? 7358, згідно акту приймання передачі майна. Контроль за виконання даного рішення покласти на постійну комісію з питань фінансів, бюджету, планування, соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва. Додаток до проекту рішення. Найменування майна: наземна станція Т-Бон В4 у комплектності частоти, я не буду перераховувати, довжиною 50 метрів, щогла 5 метрів. Кількість одна штука, загальна орієнтовна вартість 117 тисяч гривень. Наступне: зарядна станція Бандера Power 860S, штука одна, 86 800 гривень. Третя позиція. Ноутбук Wingo Iron S150, штука одна, загальна орієнтовна вартість 23 тисячі гривень. Ставлю пропозицію Антона Лобана на голосування щодо рекомендувати на розгляд засідання, включити в порядок денний пункт різне та рекомендувати на розгляд засідання сесії. Хто за? Три за, рішення прийнято. Рекомендувати на розгляд засідання та обов'язково включити в порядок денний. Наступна пропозиція надійшла від депутата Ліпатова, Олександра Ліпатова. Пропонується внести до пункту різне проект рішення та обов'язково розглянути на засідання сесії проект рішення про внесення змін до рішення сесії від 28.12.2022 року номер 1077-8 про затвердження програми фінансової підтримки комунального підприємства «Ритуальна служба» Фонтанської сільської ради Одеського району Одеської області на 2023-2025 роки. Цим проектом рішення передбачається внести зміни до програми, а саме за рахунок економії коштів з напрямків З напрямків це саме на відрядження, економія коштів зменшити програму на суму 15 400, капітальні видатки на будівництво господарської будівлі на кладовищі в селі Фонтанка, вулиця Західна, 40/1, в тому числі виготовлення проектно-кошторисної документації, експертизи, технічний нагляд, геологія, основний вид робіт, зменшити програму на суму 214 тисяч гривень. Наступне – зменшити програму на суму 40 тисяч гривень за напрямком. На будівництво Алеї Слави в селі Фонтанка, вулиця Осіння, 40, в тому числі виготовлення проектно-кошторисної документації, експертиза, технічний нагляд, геологія, основний вид робіт. Зменшити програму підтримки ритуальних послуг на суму 3800 гривень за напрямком на будівництво водопровідної мережі на території кладовища в селі Нова Дофінівка Одеського району Одеської області. Внести зміни до програми підтримки ритуальних послуг на суму 34 500 за напрямком на придбання багаторічних насаджень. Ці пропозиції були від автора Ліпатова, проект рішень. Також він пропонує на вивільнені кошти направити в рамках цієї ж програми підтримки ритуальних послуг за напрямками поточних видатків у сумі 10 тисяч гривень на придбання предметів, матеріалів та інвентаря, в тому числі канцтоварів. Капітальних видатків у сумі 10 тисяч гривень на придбання обладнання і предметів довгострокового користування, придбання оргтехніки. Так, зараз я зачитала.
Ну, в принципі, погоджуємо.
Загальна сума
Ні, погоджено. Вони винесли.
зменшених видатків,
Вони винесли.
загальна сума зменшених видатків з урахуванням збільшення, загальна сума зменшення з урахуванням направлення 20 тисяч на капітальні поточні видатки, економія за програмою становить 267 тисяч 700 гривень. На таку суму буде зменшуватися програма підтримки ритуальних послуг. 267 тисяч 700. Хто за дану пропозицію депутата Олександра Ліпатова щодо включення до порядку денного пункт різне проект рішення? Хто за? Ви не голосуєте?
Я утримався, я ж члени не спитали.
Рішення не прийнято. Рішення не прийнято, тому не рекомендувати проект рішення. Будемо звертатися до депутата на засідання. Так, так, ритуальна служба.
Так, наступна пропозиція депутата Антона Лобана внести зміни до включити до порядку денного пункт різне проект рішення про передачу субвенції військовій частині 4730.
Це профінансування.
Ставлю питання на голосування. Хто за включення проекту рішення до пункту різне про передачу субвенції військовій частині 4730? Хто за? Три за. Рішення прийнято.
А можна виключити камеру?
4730. Наступна пропозиція у нас надійшла від управління освіти. Пропоную розглянути питання програми розвитку та підтримки, програма розвитку освіти.
Комплексна програма розвитку.
Так, комплексна програма розвитку освіти. Її немає в порядку денному, тому пропонується включити та обов'язково розглянути на засіданні проект рішення про комплексну програму розвитку підтримки розвитку освіти в пункт різне.
Взагалі не зовсім так.
Для початку я ставлю питання на голосування щодо включення та розгляду проекту рішення. Хто за? Три за. Рішення прийнято. Давайте розглянемо питання
Угу.
комплексної програми розвитку освіти. На підставі листа управління освіти <clears throat> вони пропонують в межах програми розвитку освіти здійснити перерозподіл коштів на суму 99 990 гривень
Ні. Ну, тому що у нас зараз комісія бюджетна, потім сесія. Я після обіду вас наберу. Добре? Бо я не можу, я не за комп'ютером, я не можу подивитися.
по коду 061 10 21 надання загальної середньої освіти закладам загальної середньої освіти.
Добре? Я перенаберу вас.
За кодом 2210 предмет, матеріали, обладнання та інвентар.
Хорошо, добре. Я перенаберу вас. Хорошо.
За рахунок перерозподілу коштів КПКВ 061 10 10 КЄКВ 2210. Хто за дану пропозицію? Це буде моя правка. Я ставлю цю правку на голосування. Хто за здійснити перерозподіл? Три за. Рішення прийнято. Внести зміни до програми шляхом перерозподілу коштів. Наступна пропозиція управління освіти. Ну, це перерозподіл управління освіти.
А що ще по управлінню освіти?
99 900.
І ще 35 тисяч. А подождите, а в нас ще є по комплексній програмі освіти по УКБ два об'єкта.
Да, у нас ще 35 тисяч. Я ж ще не дійшла.
Да.
Це перша пропозиція, правка моя буде.
А.
Наступна пропозиція в нас На підставі листа управління капітального будівництва, а ви надали це, це є 35.
В проєкті було, так.
Да, і ми ж
Так, в проєкті була. Апарат нам запропонував внести зміни до комплексної програми розвитку освіти, а саме зменшити фінансування на суму 35 тисяч гривень за напрямком заходи із захисту приміщень бюджетних установ, капітальний ремонт будівлі Новодофінівської гімназії з облаштуванням вимощення заднього фасаду за адресою Одеська область, Одеський район, село Нова Дофінівка, вулиця Шкільна, 30. Наступне. Пропозиція від апарату на підставі листа управління капітального будівництва внести зміни до комплексної програми розвитку освіти шляхом зменшення бюджетного фінансування на суму 66 тисяч гривень за напрямком заходи захисту приміщень бюджетних установ, капітальний ремонт, улаштування систем блискового захисту закладу дошкільної освіти Ясла Садок Казкова Рів'єра Фонтанської сільської ради за адресою Одеська область, Одеський район, село Олександрівка, вулиця Центральна, 3А. Це в рамках комплексної програми розвитку освіти.
А смена кода. Смена ККВ кода.
Є.
666, 606.
Що це в цивільно, в ЖКП виносить.
А, вже все. Угу.
А код ми не вносимо до програми.
Да.
Тобто дві пропозиції від апарату, одна пропозиція, правка моя, яка пройшла, тому я пропоную винести на голосування питання програми підтримки комплексної програми розвитку освіти. Це пункт розпорядження 4. Хто за з урахуванням правок? 3 за з урахуванням правок. Рекомендувати на розгляд засідання проект рішення. Наступне. В пункту різному апарат пропонує розглянути питання про внесення змін до програми харчування дітей в закладах дошкільної та середньої освіти Фонтанської сільської ради. Цим проектом рішення передбачається збільшити програму за рахунок субвенцій на суму 155 900 за напрямком забезпечення харчування учнів початкових класів закладів середньої освіти за рахунок субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом. Є пропозиції, доповнення? Немає. По-перше, ставлю питання на голосування щодо включення в пункт різне проект рішення про внесення змін до програми харчування дітей в закладах дошкільної та середньої освіти та обов'язково надати на розгляд депутатів. І наступна правка – підтримати пропозицію апарату щодо збільшення даної програми на суму 155 900 за рахунок субвенції. Хто за? 3 за. Рішення прийнято. Рекомендувати на розгляд засідання сесії. <clears throat> Так, пункт різне у нас, якщо немає жодних пропозицій, є?
Ні. А, це є по КНП Це ПНД.
А ми ж сказали без програми, ми зараз про бюджет проговоримо.
Да.
Чи є якісь пропозиції, доповнення? Наразі ми в пункт різне включили, комісія підтримала проект рішення про внесення змін сесії військова частина 7358, про передачу субвенції військовій частині 4730, комплексна програма розвитку освіти, про внесення змін до програми харчування дітей в закладах дошкільної та середньої освіти. Чотири проекти рішення на підставі звернень та пропозицій.
5.
П'ятий проект рішення ми не проголосували, він не набрав голосів.
А, ну всього було 5 розглянуто.
Всього було 5, але ми рекомендуємо в пункт різного включити та рекомендувати обов'язково на розгляд засідання депутатів 4 проекти рішення із 5, які надійшли до бюджетної комісії. Пропоную розглянути пункт розпорядження 2.6 про внесення змін та доповнень до рішення сесії Фонтанської сільської ради номер 19838 від 22.12.23 року про бюджет Фонтанської сільської територіальної громади на 2024 рік. Проект про бюджет Фонтанської сільської ради у нас апарат запропонував внести зміни до програми Центру медико-санітарної допомоги. Це не зміни до програми, це зміни до бюджету, тому що перерозподіл коштів здійснюється в рамках програми. Розпорядник коштів Центр медико-санітарної допомоги, а саме перерозподіл коштів мінус 23 тисячі гривень стимулювання праці працівників закладів, нарахування заробітну плату, на збільшення 23 тисяч гривень стимулювання праці працівників закладів заробітна плата. Тобто мінус 23 тисячі на плюс 23 тисячі. Також Центр медико-санітарної допомоги розпорядник коштів запропонував здійснити перерозподіл коштів, зменшити 5 тисяч гривень стимулювання праці працівників закладів нарахування заробітну плату, це Курівська сільська рада, та збільшити на 5 тисяч гривень стимулювання праці працівникам закладів заробітна плата. Давайте по розпорядникам коштів будемо голосувати, так буде легше. Добре? Хто за цю пропозицію апарату? 3 за. Підтримаємо. Так, ритуальна служба. <clears throat> Це ми пройшли генератори.
Осталось грошова компенсація.
Так, наступна пропозиція апарату. Внести зміни до бюджету, а саме збільшити на суму 3 мільйони 987 тисяч 569 гривень за рахунок субвенції розпорядник коштів управління соціального захисту населення за напрямком Грошова компенсація за належність для отримання жилі приміщення для внутрішньо переміщених осіб, які захищали незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України, брали безпосередню участь в антитерористичній операції, забезпеченні її проведення, перебуваючи безпосередньо в районах антитерористичної операції у період її проведення, у здійсненні заходів забезпечення національної безпеки, оборони, відсічі і стимулювання збройної агресії Російської Федерації у Донецькій та Луганських областях. На підставі законів про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту. Хто за пропозицію? Три за. Рішення прийнято. Підтримати пропозицію. Так, чи є якісь доповнення, пропозиції?
Доповнень пропозиції немає, але є констатація факту, те, що бюджет поки що розбалансований, так як в програмі ЖКХ були розглянуті видатки, які були забезпечені тими коштами, які знімала ритуальна служба.
Угу. Угу.
Поки що рішення про підтримання пропозиції депутата Ліпатова не було.
У нас не може бути розбалансований бюджет, тому що у нас бюджет, дохідна частина збільшена на 2,7 мільйонів. Ми з цієї дохідної частини можемо наразі. У нас на сьогодні ми розглядаємо бюджет, яка сума бюджету?
Але ж з приводу
Ви ж зняли це
Ми зняли, тому воно є.
судового збору не було підтримано.
Правильно. Ну, але дохідна частина спочатку збільшується, а потім розподіляється. Тобто сьогодні ми розподіляли на 2 мільйони.
Дохідна частина була збільшена на ту суму, яка потрібна була для судового збору.
Тобто у нас не розбалансовано. Воно у нас наразі, коли збільшується бюджет, він спочатку збільшується, а потім направляється. Тобто у нас збільшений бюджет. І ми сьогодні розглядали бюджет який? Загалом предоставив нам апарат.
2 748 400.
Ні-ні-ні, загальний бюджет, який розглядали апарат.
49. А, загальний, ну, зараз уже цей.
Зараз вже важко сказати з урахуванням того, що внесені були зміни, але дохідна частина збільшувалася на той розмір, який був передбачений для виконання рішення суду.
Угу. Ну, тобто у нас 2,749, 474, це у нас був збільшений бюджет, тобто ми розглядали бюджет з урахуванням цього збільшення.
2 706 91.
З цього збільшення ми витратили 267 тисяч гривень, плюс 20. 267 плюс 20, 297 гривень, 297 тисяч 700 гривень. Тобто у нас ще є,
Ну, бюджет також залишається, все одно залишається розбалансованим, тому що, значить, тоді в нас залишиться профіцит.
ще бюджет є.
Не дефіцит, а профіцит.
Так, ну, це краще, ніж гірше. Тому з урахуванням всіх доповнень, питання 2.6 я ставлю на голосування з урахуванням всіх змін та правок, які пройшли.
Це яке питання?
Бюджетне.
Бюджетний.
Бюджетно.
Хто за?
Я за.
Три за з урахуванням правок.
Підтримуємо, так. Що робити?
А
У нас
Залишається тільки.
питання, куди направити профіцит?
здійснилась така колізія, тому що програму ЖКХ ми наповнили, все ми наповнили, програму оборони ми проголосували, але не внесли зміни до програми ритуальних послуг.
Угу.
За рахунок, вони захотіли економію, яку направили на дороги, дороги ми проголосували, тобто ми взяли кошти.
Угу.
Тобто ми наразі використали кошти за рахунок доходу, а не за рахунок зекономлених коштів ритуальної служби. Тобто за рахунок дохідної частини бюджету.
Можна тобі перед...
Ну, далі буде тоді питання підніматися на сесії, тому якщо депутати підтримають.
Вивільнені кошти будуть також у бюджеті, в загальному бюджеті.
Да.
Тому воно то на то і вийшло.
Угу.
М.
Так.
Тому що якщо депутати підтримають пропозицію
Можна мені табличку, я вам скажу, як харчування правильно
Да, тому
Ліпатова і суду, то.
там.
щас я а ось, харчування треба взяти.
Угу.
Тому, якщо пропозицій немає, ми розглянули всі питання порядку денного, питання різне, всі пропозиції, листи, проект рішення, які надійшли до бюджетної комісії, ми розглянули. Тому які є пропозиції завершити засідання бюджетної комісії? Підтримаємо?
Так.
Так? Тому хто за завершення роботи бюджетної комісії? Всім дякую за роботу, до зустрічі на сесії.